Шановні громадяни України, ми відзначаємо сьогодні День Гідності і Свободи. Свято, яке показує, що для нас гідність і свобода – це свято. Відповідь на питання, хто такі українці і що для них головне.
З моменту цього святкового звернення президента минув рівно рік. Цей час змінив усе. Однак незмінним залишилась відповідь на питання, хто такі українці та що для них головне.
Це гідність та свобода. Ми завжди про це пам'ятали і не маємо права забути. Завжди це цінували і не маємо страху захищати. Ми завжди знали, чого хочемо. А цього року всі дізнались, що ми можемо.
Сьогодні країна відзначає 9-ту річницю Революції Гідності, подій, котрі передували утворенню новітньої української історії. Саме 21 листопада 2013 року відбулися перші протестні акції громадськості у відповідь на рішення тодішньої влади щодо припинення курсу на євроінтеграцію. І з того часу змінилось життя кожного українця.
9 років тому наша молодь вийшла на Майдан, вийшла за, мабуть, найбільші цінності людські – це гідність, свобода. Вільно думати, вільно писати, вільно говорити. І, мабуть, чи не вперше тоді такий меседж прозвучав: «Україна – це Європа». Це цінності, за які от уже дев'ятий рік ми сьогодні боремося. І, на жаль, величезні втрати, великі втрати, але, мабуть, це вартує того.
Тих, хто віддав своє життя за вільне українське майбутнє, на Майдані згадали сьогодні і у Житомирі. Адже серед Небесної Сотні були і наші земляки, яким сьогодні завдячують усі.
Я дякую молоді, яка тоді не змирилася, повстала за свою гідність, за незалежну Україну і за те, щоб ми мали європейський вимір. Хоча ми є давно європейською державою, бо коли ще не було зовсім кацапні, уже була Київська Русь, якою пишалися наші русичі.
Сьогодні Україна вперше знаходиться у стадії повномасштабної війни, вкотре з дня на день гинуть сотні синів нашої країни. Тож боротьба за гідність та свободу нашого народу продовжується.
А зараз на фронті, на півночі, на півдні, я перепрошую, на сході гинуть наші хлопці та дівчата, відстоюючи можливість нашого буття сьогодні в Досить мирному Житомирі, і ми зобов'язані пам'ятати цих людей, які гинуть. Слава Україні!
Герої не вмирають. Вислів лунає усією Україною вже майже 10 років. І вони дійсно житимуть, доки пам'ять про них живе в кожному з нас.
Наші герої, які загинули, віддали найцінніше, яке є в кожної людини, своє життя, захищаючи Україну. Тому наш обов'язок вшановувати пам'ять цих героїв і ніколи не забувати. Перемога обов'язково буде за нами. Слава Україні!
Ти чуєш, брате, цю дзвенячу тишу? Ти бачиш ці димуючі стволи? Завжди на максимум, не менше і не більше. Ми витримали, ми таки змогли.
Стріляти до останнього патрону, боротися, поки вистачає сил. Десантно-штурмові війська України за майже 9 років війни з російським агресором стали однією з найбільш мобільних і боєздатних сил нашого війська. А родом ці воїни, зокрема, із Житомирщини.
Саме Житомирщина є однією з головних твердинь українських десантників, які щодня наганяють страх на ворога та бережуть мир і спокій нашої держави. Ви стали живими героями, прикладом мужності та звитяги, про яку будуть згадувати ще сотні років наші нащадки. Усі знають, що за успіхами Збройних сил стоїть щоденна праця і мужність тисячі тисяч бійців, адже стріляє зброя, а перемагають люди. Вашими подвигами захоплюються у всьому світі.
Десантники довели свою майстерність в боях за Україну. Героїчна оборона Луганського та Донецького аеропортів, розгром рашистів у Гостомелі та звільнення Київщини, участь в операції із деокупації Ізюму, Балаклеї і Лиману, оборона Мар'їнки, Авдіївки і Красногорівки, наступальні та штурмові дії на півдні і багато інших подвигів славної крилатої піхоти назавжди залишаться у пам'яті вдячного народу України. Завдяки ДШВ звучить впевнено: ми переможемо.
Ви десантники Збройних сил України, ви ніколи не приймете поразки, ви ніколи не спасуєте перед труднощами.
Ви ніколи не залишите в небезпеці бойового товариша. Ви завжди готові знищувати ворогів України в бою. Ви десантники Збройних сил України.
Завжди перші у найтяжчих точках. За жертовність та сумлінне виконання військового обов'язку 29 воїнів десантно-штурмових військ ЗСУ стали героями України. На жаль, 11 військовослужбовців були удостоєні цієї найвищої державної нагороди посмертно, та загиблих набагато більше. Кожен з них віддав своє життя за батьківщину, родину, волю та за кожного українця.
Вічна їм слава! Сьогодні ми їх вшановуємо. Вшановуємо тих, хто не відступив, вшановуємо тих, хто не дав задню, проявив стійкість і сміливість, витримку і відвагу. Дійсно ті якості, які притаманні десантно-штурмовим військам Збройним сил України. І я хотів би цей день побажати, щоб ми ніколи не забували цих хлопців, цих дівчат, які поклали своє життя на алтарь своєї батьківщини.
Над Смолянським кладовищем у Житомирі майорить більше десятка бойових прапорів ДШВ. Кожного з них сьогодні вшанували очільники області та міста. Кожного з них пам'ятатимуть родини, друзі та знайомі. Про кожного з них ми маємо згадувати та говорити вічно.
Бою ми завжди перші, треба, значить треба, в серцях відбитки стародавніх рун. Додавши крові до блакиті неба, отримуємо якісний марун.
Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Біля 15 годин роботи, кілька літрів фарби і ось на одній з будівель Куп'янська логотипи наших міст. Художники зізнаються, коли їхали у деокуповане місто, були впевнені, що там спокійно. Утім, митцям таки довелося звикати до регулярних звуків вибухів.
Працювали ми 2 дні, їхали дуже довго, це, і поверталися також. Обіцяли мінометні обстріли, <laughs> коли вже приїхали в Харків. Але все було, слава Богу, спокійно. Ну, деякі були, звісно, виліти, прильоти, але добре, що не по нас. Знаєте, коли в Житомирі бахкає, то думаю всі, оце полігон, це танковий завод, там ще щось. А коли ти стоїш на стрімянці, там фарбуєш стіну, Знаєш, розумієш, що то вже не полігон.
Усі роботи художники виконали за 2 дні. У місті потрібно було підлаштовуватися і до тамтешніх правил. Комендантська о 6 вечора, тож довелося просити підмоги у військових.
Скільки часу нам треба було, ми звернулись до голови військової адміністрації пана Андрію, дуже приємна людина. Він сказав, добре, о 5:30 вони нам дали двох військових, які нас охороняли. Наші художники зробили всю свою роботу.
Перший день, звісно, потрібно було чекати вечора. Ми працювали з проектором, тому потрібно були сутінки, щоб можна було перенести рисунок на стіну. Розумієте? Тому на другий день вже по білому дню ми все зробили і поїхали.
Художники зізнаються, сприяла роботі і погода, хоча спершу переймалися, аби не пішов дощ. Саме з таких причин багато житомирських митців від поїздки відмовилися.
І ми звертались в управління культури до багатьох, якби і художників міста, і тих, хто вміє малювати саме мурали. Більшість людей, на жаль, від'їхали з міста, більшість людей вже на цей час, тому що погодні умови якби не сприяють такому виду мистецтва, відмовились, тому що холодно. Деякі не захотіли їхати, тому що це все-таки зона 8 кілометрів від сірої зони, яка не контрольована ніким, якби близько. Але от коли ми звернулись до наших викладачів художньої школи, якось вони сказали, ну як треба, ми їдемо, ми згодні.
Та ймовірні обстріли не злякали і подружжя Носок. Наталка та Сергій кажуть, ніби відчували, що все буде добре. А поїздка того вартувала, бо ж побачили, наскільки нашим людям зараз важлива підтримка.
Тривожно їхати, звісно, оскільки ти розумієш, що там недалеко кордон, недалеко Луганська область, бойові дії, але, в принципі, це був досвід, який був необхідний нам, мабуть. Ми були чомусь була впевнені, що все буде гаразд. Не знаю, мабуть, внутрішнє якесь відчуття.
У козаків не буває проблем, є тільки пригодонька. Воно їм треба, розумієте? Просто інколи, от як подивишся в їх очі, такі вицвівші, і одна от оці всі руїни, вони цього потребують. Серйозно, якихось, грубо кажучи, яскравих кольорів, якоїсь уваги, вона потрібна, і треба приділяти, щоб вони розуміли, що вони не лишилися отак на самоті. Це дійсно у людей трагедія, насправді.
У Куп'янську житомирських художників прийняли місцеві.
Нам надали невеличкий будиночок, достатньо зручний, гарний. Жінка виїхала, але по телефону з нею зв'язались, вона залюбки нас пустила в свій дім.
Згодом місцеві допомогли із дорогою додому. А вже навесні, сміються художники, будуть знову їхати у Куп'янськ, бо ж люди після намальованого муралу посеред міста просять щось зобразити і на своїх будинках. Вікторія Гнатюк, Юлія Зяткевич, телеканал СК1.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Урочистою ходою військові розпочинають вшанування пам'яті героїв базару, які ще у 1921 році зрозуміли, що із Росією бути одним народом аж ніяк не можна.
І вони вирішили, що вони хочуть звільнити вже в той час, що хочуть здобути незалежність і звільнити і мати вільну Україну. І вони почали збирати загони. От саме цей загон, який вояки якого загинули тут, налічував десь 900 осіб.
На увесь загін військові мали удвічі менше гвинтівок, решту планували здобути у бою. Вояки мали план підняти повстання та дійти до столиці, об'єднавшись із поліським загоном, та через відсутність зв'язку розминулися.
Вони розраховували, що вони зустрінуться і об'єднаються з Поліським загоном. Але, на жаль, за декілька днів назад Поліський загон звідси відійшов. І тому рішення було прийнято знову повернутися до Польщі для того, щоб набрати сили, для того, щоб здобути якусь зброю, знову повертатися. Але, на жаль, загони генерала Котовського на той час більшовицької армії, їх постійно знищували і не дали дійти.
Останній бій із більшовицькими військами, які у декілька тисяч переважали партизанів, відбувся 17 листопада 1921 року під Малими Міньками, що неподалік від базару. Вояки Котовського оточили учасників другого зимового походу, кого вбили, кого забрали у полон і висунули умови.
Закривали в стодоли, в комори, в кошари і тримали їх до ранку на морозі, знесилених, поранених, а вранці поставили над ровом, поставили кулемети і сказали ці тварюки більшовицькі, сказали, що ми браття, хто хоче, переходіть в Красну армію. Так от там було 359 людей різних національностей, підкреслюю, навіть один був китаєць. І ніхто не перейшов до Червоної армії. Всі 359 душ загинули отут і в рові були закопані.
Із дня розстрілу минув 101 рік, а от офіційне вшанування пам'яті героїв базару почали проводити лише з 1991 року. Хоча такі наміри у членів Організації Народного руху України з'явилися ще у 1990-му. Вони збили дубовий хрест і планували встановити його на братській могилі. Втім, тодішня міліція зробити це заборонила. Хрест переховували у базарських кущах і лише напередодні референдуму його змогли встановити разом із табличкою, на якій було написано 359 прізвищ героїв Базарської битви. Тепер щороку урочистості тут проводить спілка офіцерів України, голова якої зазначає, саме на початку 1900-х і розпочалося протистояння росіян і українців, яке триває і по сьогодні.
Ця війна йде не дев'ятий місяць. Ця війна йде не восьмий рік.
Ця війна йде з 1919 року. Це вже 103-я річниця цієї російсько-української війни. А оця війна тягнеться, бо не було ні параду перемоги, ні капітуляції. Офіційно війна була оголошена, але вона не завершена і досі.
У 2000 році на місці битви силами українців Великої Британії, які зібрали кошти, був відкритий меморіал пам'яті героїв базару з іменами полеглих воїнів. На сторіччя з дня розстрілу українських вояк поруч за ініціативи народного депутата України Арсенія Пушкаренка побудували капличку, яка стала місцем молитви для кількох селищ поблизу, які відмовилися від московського патріархату.
В тому році до 100 років також до заходів героїв базару збудували. Збудували як місцева влада, так і депутати, які були спонсорами для громади, збудували. В тому році теж у грудні місяці, 21 грудня, ми було освячування, відкриття каплички. Слава Богу, громада вже має маленький прихисток, де молитися на українській своїй рідній мові. Звичайно, багато людей приходить із сіл, тому що об'єдналися до єдиної православної церкви, які вийшли з лона Московського патріархату.
Цьогоріч довелося відмовитися від масштабних урочистостей. На захід не змогли приїхати курсанти військових навчальних закладів, але голова спілки офіцерів зазначає, усі вони вже були на цьому святому місці. І саме тут, на цій кривавій історії, виростають майбутні герої, які зараз виборюють незалежність нашої держави.
На подвигу героїв базару виховувалося вже не виховувалося і виховується не одне покоління і вояків УПА, і нинішні захисників України.
І сьогодні ми бачимо, що війна продовжується, але ми розраховуємо, що саме наше покоління якраз і закінчить ту війну, розпочату ще нашими предками ще в ті часи. І Україна буде незалежна, вільна і квітуча.
Останній домашній матч у цьому осінньому періоді Житомирське Полісся зіграло проти Вишгородського Діназу. Для суперника це була можливість реабілітуватися після попередньої поразки в 0-5. Тому перший тайм команда розпочала досить жваво. Та вже на 18-й хвилині першою створила небезпечний момент. Та такий напад на ворота господарів лише більше розлютив Полісся. То вже на 24-й хвилині житомиряни забили перший гол.
Гол належав Денису Янакову. Та лише за 8 хвилин Полісся знову змінило рахунок на табло автоголом 2-0. Із таким результатом команди пішли на перерву. Господарі поля зізнаються, грати допомагала підтримка вболівальників.
Я вважаю, що вболівальники потрібні нам на стадіонах і дуже шкода, що їх не вистачає. Але ж така ситуація в країні, що ми повинні грати для ЗСУ в першу чергу і для вболівальників.
У другому таймі напруження стихло. Гравці Полісся кажуть, взяли за мету втримати рахунок, однак наприкінці вдалося забити ще один гол.
В першому таймі ми забили два м'ячі, і я вважаю, що хлопці подумали, що гра вже є в кармані. І другий тайм ми вийшли, ми повинні були просто контролювати м'яч, і забили ще третій в кінці. Я думаю, третій м'яч для вболівальників така. Для них емоція у екрані в телевізорі.
Крапку у матчі поставив Сергій Кисленко на 88-й хвилині. Реваншу у Діназу не вийшло, а також команда втрачає шанси залишитися у топ-4. Тренер вважає, проблема у недостатньому досвіді нових гравців, котрі складають переважну більшість.
У нас дуже молоді хлопці, от, і вони знайомляться з першою лігою, тому що коли ми зимою збиралися, це була друга ліга. Зараз інший рівень, інше ставлення до тренування, інше ставлення до праці. Так, команда будується, але не так просто, як хотілося б.
Цей сезон змінив Полісся, відзначає тренер житомирян. Команда значно виросла порівняно з минулим роком і в першу чергу завдячують цим об'єднанню.
Хлопці об'єднані всі однією мрією вийти до прем'єр-ліги. Допомогло ще те, що ми цілий рік були разом на зборах. Ми частіше бачили один одного, чим свої сім'ї. Тому, я думаю, всі об'єднались і в нас є мета, до якої ми сплотились і йдемо крок за кроком. Робимо все, як положено, тому є результат.
Зараз команда впевнено йде до своєї мети. Полісся стало лідером в першій половині матчів першої ліги і увійшло до пулу команд, котрі боротимуться за можливість змагатися у прем'єр-лізі України.